Так, це я, і я повернулася до вас. Питаю у хлопця, яка тобі цікава тема? Він каже: ну давай про батьків. Я кажу: окей, поїхали. Тут зараз, можливо, ви могли б подумати, що я буду говорити про те, що батьки ні в чому не винні, і треба їх пробачати, і треба жити в спокої, в злагоді, і щоб все було добре. І я про це говоритиму, але в кінці певних процесів, які відбуваються з нами, роблячи отак, всі почуття і відчуття, і образи на батьків не зникають, як виявилось, навіть якщо лівою зробити або двома, все одно не зникнуть. Батьки несуть відповідальність за наше життя і те, ким ми стаємо. Тому давайте все ж таки віддавати частину відповідальності нашим батькам, не забуваючи про те, що дійсно у нас особисто також є наша частина відповідальності. Ні, я проти того, щоб перестати ображатися на батьків або дратуватися, якщо я зараз дратуюся і ображаюся. Це мої почуття, вони важливі, і я хочу про них подумати. У випадку, якщо я собі кажу, що батьки святі, їх треба пробачати, і я вже доросла дитина, мої почуття нікуди не дінуться. Прикиньте. Тому ми проявляємо свою агресію, своє роздратування і просто намагаємось зрозуміти її причини. Тільки після того, як ми розуміємо її причини, ми вже достатню кількість наображались, нароздратувалися, тоді після цього і буде прощення наших батьків. Так, звичайно, ми витрачаємо просто неймовірну кількість ресурсів для того, щоб роздратовуватись на наших батьків і взагалі тримати всі ці негативні відчуття відносно них. Але, з іншої сторони, ми або витрачаємо на це ресурси і проявляємо ці почуття і емоції, або ми їх затикаємо в якусь банку, консервуємо як помідори, і вони можуть там лежати просто роками. Але кому таке життя потрібно? Ви знали, що банки взриваються? А, ні? А, ну, тепер знаєте. А ще, окрім цього, банки можуть через роки просто стати непридатними, і на них може з'явитися якась гнила штука або цвіль. Тому давайте без цієї гидкої консервації, а все ж таки про відкриття і одразу споживання таких помідорів. Що я маю на увазі під одразу споживати? Це відчуваю роздратування, відчуваю ненависть, відчуваю ще щось відносно своїх батьків. І ми одразу дозволяємо собі проявляти ці почуття і розмовляти самі з собою. Чому я це відчуваю саме зараз? Чи відчувала я це раніше? Якщо ні, то чому саме в цьому контексті? Або, можливо, я це відчуваю все своє життя. Якщо так, то треба з цим розбиратись. І ні, це не позиція того, що ми у всьому звинувачуємо батьків, а у самих нас лапки. Ці почуття, вони є прекрасними провідниками до тих точок, які у нас кровоточать, які у нас болять, які нам не дають спокійно жити. І тому такі почуття не можна викидати або консервувати, а такі почуття треба дозволяти собі проявляти, і таким чином ви зможете заклеїти ці рани, заживити або, не знаю, зашити, якщо рана дуже велика. Або ви ігноруєте ці почуття, які є причиною цих болей, які є провідниками до цих точок, то тоді ви не зможете залікувати ці рани.
І тому ненависть, негативізм, образи, роздратування на батьків, і я вам дозволяю відчувати, це нормальні почуття, і взагалі будь-які почуття відносно будь-кого є нормальними. Вони нам дають знати про те, що відбувається з нами. Їх не треба боятися і їх треба легалізовувати. Тому що просто подумати і відчути не означає одразу зробити. І в цьому є велика різниця. Тому що те, що відбувається в нашому внутрішньому світі, не завжди проявляється у зовнішньому. І те, що відбувається в нашому внутрішньому світі, є лише показником тих виборів, які ми можемо обрати для того, щоб проявитися в зовнішньому світі. Тому, знову повторюю, подумати, відчути не одне й те ж саме, взяти і зробити. І наостанок бажаю вам проживати весь спектр ваших почуттів, щоб ви себе почували добре, були психологічно здоровими. Дякую за перегляд, всім па-па!